Самоорганізації населення комітету мікрорайону Березняки Теплий. Хотів дещо інше сказати, але вже як дискусія почалась, перейду. Територіальні громади. Територіальні громади, ну, яку функцію вони виконують? Є функції самоврядування, це представницькі і виконавчі. Да? І зараз всі ці територіальні громади, які існують, вони є органи, які, ну, в Києві нема районних рад, це на районному рівні. Але всі ці функції представницькі і виконавчі, вони є в різних містах різного рівня. Різного рівня. В Києві, здається, нема районних рад, і тому, ну, це викликає деякі занепокоєння. Але що є більш природним? Утворення на рівні, ну, наприклад, районних, поділ адміністративний на рівні районів, або, наприклад, органи самоорганізації населення, які є представницькими органами, на рівні мікрорайонів. Я вважаю, що більше, більш природні – це мікрорайони. Мікрорайонні і органи самоорганізації населення. Вони, їх об'єднує спільні інтереси, спільні проблеми, спільні е, якісь питання, які вони можуть вирішувати. Єдина проблема, що, що органи самоорганізації населення, представницькі функції виконуючі, вони не мають виконавчого органу. Не мають. Якби в них на рівні мікрорайону був хоча б якийсь на рівні ЖЕКу, навіть ЖЕКу був виконавчий орган, вони могли б на цій території виконувати повноцінно самоврядні функції. Багато з них, ті ж надання комунальних послуг, вирішування питання територіальні, розміщення там, архітекту-, архітектурних форм малих або інших. Навіть те, що Юрій Ганущак казав, що О С Н не можуть вирішувати, вони нижня, це перша ланка представницького органу, вони не можуть вирішувати, нема спеціалістів, нема, нема, нічого нема важкого надавати комунальні послуги. Там навіть в ЖЕКі є спеціалісти, а є наглядова рада, може на рівні органу самоорганізації населення бути. І орган самоорганізації населення на своїй території може вирішувати будь-які питання, подавати пропозиції і подавати їх на затвердження на державні органи вищого рівня або, е, скажімо, представницькі органи більш вищого рівня. Це нічого я не ва-, не, я вважаю, що нема нічого. Ми навіть, е, зараз от журнал я приніс, там є питання. Ми, як орган самоорганізації населення у себе на мікрорайоні, ми займаємося в тому числі і медициною. Зараз на базі Дніпровського району проходить е, медична реформа. І ми входимо, члени комітету входимо в наглядову раду всіх поліклінік. І всі процеси, які відбуваються реформування, вони проходять в тому числі під нашим наглядом. Ми приймали на цих радах, на наглядових, приймали рішення, що не може жодної е, кімнати віддати не можуть в оренду е, без рішення погодження наглядової ради. На своїй території, я хочу Наполягти, що ми можемо вирішувати будь-які питання. Будь. Якщо ми можемо, і якщо ми не можемо по закону затвердити, ми повинні звернутися до відповідних органів, які затвердять їх. Але ми повинні давати пропозиції. От і все. Нічого, е, єдине, на, на жаль, зараз, що дійсно органи самоорганізації населення, вони не розвинені. У Києві не так багато, як хотілося б. Ну, з цією метою ми разом з органом самоорганізації населення Русанівка за підтримки та фонду Всеукраїнської асоціації сприяння органам самоорганізації населення ми прийняли участь у конкурсі з створення ресурсних центрів по всій Україні. Один з ресурсних центрів це утворюємо ми на базі двох О С Н. Тому, оскільки нас небагато і ми ще не досить, не, не такі впливові, як хотілося б, то ми, ми зараз даємо новий поштовх тому, щоб ці ініціативні групи, які є природні утворення в межах міста, щоб їм дати поштовх к самоорганізації, надати поштовх легалізації і юридичному оформленню. От і все. Дякую. Я не буду багато, тому...
Дякую. Запитання до Валерія.
У мене є запитання.
Да, будь ласка.
Як ви будете вирішувати питання, якщо ви не є власником? Як ви будете вирішувати питання шляхом звернення, е, скажімо так, до когось, щоб хтось дозволив вирішити?
Скажу, по-перше, на зараз закон про органи самоорганізації населення дає право нам виконувати власні повноваження, а є е, такий пункт, що там, можливо, органам самоорганізації населення можуть делегувати повноваження. Е, більш представницький орган вищого рангу. Да? Більш представницький орган вищого рангу, він може делегувати нам і розпоряджатися, і обслуговувати, використовувати, але це потрібно вимагати. Да, утворювати О С Н. Якщо в нас, скажімо, О С Н в Дніпровському районі на, зараз покривають з трьохсот шістдесяти тисяч населення, покривають лише дев'яносто, звісно, ми ще не можемо. Якщо в нас буде двісті-двісті п'ятдесят тисяч покривати органи самоорганізації населення, ми будемо вимагати утворювати природним шляхом такі територіальні громади, але з органів, які будуть з органів самоорганізації населення. А згідно закону, на одній території не можуть перетинатися органи самоорганізації населення. Тому в якийсь час вони будуть покриють всі, всю територію, ту, яку зараз є в районах, ті територіальні, адміністративно-територіальні одиниці, які є.
Дякую. Пан Юрій хоче запитання. Ви сьогодні отримаєте приз. Не знаю, який.
Зрительських симпатій.
Приз не приз, але Мені приємно, звичайно, що е, така активність є, але ви розумієте, для отримання саме владних повноважень, тобто розпорядження – це владне повноваження, вам потрібно певним чином легітимізуватися, причому легітимізуватися у тому порядку, в якому я казав. Тобто, щоб орган влади, по-різному кажуть, там, державна яка і так далі, ну, в крайньому випадку міська рада – це є орган влади, я сподіваюся, ніхто не сперечається. Не мав ніяких сумнівів в тому, що ви саме представник от цього органу самоорганізації, який має право там приймати рішення від імені і так далі. Тобто питання стоїть таке: чи вважаєте ви за доцільне, що має бути в законі зафіксовано по органу самоорганізації повний комплект створення його через вибори, по закону про вибори і так далі, і так далі, і так далі. Тому що це тільки той шлях, який може вас легітимізувати. Це раз. І друге питання, що якщо вже йдеться от в такому плані, чи означає це, що має бути абсолютно безперервна територія, а не так клаптиково? Тому що це добре, якщо під вам, біля вас березняки. А уявіть собі, от там частинку березняків пару будинків не бере участь. Тобто біла пляма. От як ви збираєтеся от ці речі пропонувати рішати?
Е, Ну, по-перше, щодо вдосконалення закону, да, так, дійсно, я вважаю, що нинішній закон про органи самоорганізації населення потребує дуже серйозного вдосконалення. Ну, у нас навіть Конституцію міняють, да, тому закони можна їх змінювати і навіть покращувати. Ви знаєте, якщо взяти досвід інших міст, ну, наприклад, Демідово, да, там взагалі О С Н поділили, як у нас райони, да, це на, по прикладу. Там поділили там по вулицях і все, і утворили О С Н. І там дещо є свій досвід. Там у них є, вони контролюють перевізників, це їм делегували ці повноваження. І там багато що є. Навіть, якщо, ну так, відволікусь, у мене за поданням органу самоорганізації населення, ну, особисто у нас, мені департаментом контролю за благоустроєм видане посвідчення громадського інспектора контролю за благоустроєм. Що це дає право? Я не можу, да, як недержавний службовець, складати протоколи, але я маю право вимагати у будь-якого підприємця, який діє, вимагати його документи на законність встановлення малих архітектурних форм або порушення благоустрою і все таке. Це вже представництво я виконую на своїй території. Хоча в мене посвідчення міста Києва навіть вище, чим рангом, чим районного інспектора. Я можу в будь-якому місці, але мене не інтересує інша територія, мене, мене інтересує, ну, цікавить березняки мене інтересують.
Е, і я так вважаю, що да, утворення цих О С Н, е, вони більш природні, якщо вони утворюються так, де, ну, якась е, спільні інтереси є. Але щоб була там виборність, да, я вважаю, що повинні вони об- обиратись там, громадою обиратись, всі, е, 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 скажімо, м, всі, о, о, цей орган, комітет повинен обиратися всією громадою мікрорайону. Да, я так вважаю.
І неперервність території.
І без, да.
Тобто, тобто ви.
А, ну, ви знаєте, у нас теж, е, ви знаєте, коли реорганізація районів в місті Києві була, да, утворили десять районів, у нас зараз теж є деякі питання, наприклад, ну, навіть нашого Дніпровського району, коли лісовий масив, да, ну, територіально він взагалі повинен начебто бути в Дніпровському районі, там, візуально, да, а він відноситься к Деснянському, хоча він зовсім ніяк не перетинається. Це... Тому ці територіальні ділення, вони не природні. Я вважаю, що О С Н повинні якраз починатися природнє утворення. Починати.
Пан Віталій, питання.
Я хочу спросить тебя как практика. Платформа «Шлях до громады», она отвечает интересам громады, интересам населения, с которым ты работаешь?
Да. Ну, по-перше, ну ви знаєте, я деякі зауваження давав, які що там, е, я вважаю, що їх потрібно не так висловлювати. Це пропозиції, да, я ви- видавав.
Пропозиції, пропозиції.
Але да, я, від, я, ща- ну, я рахую, що це той шлях, яким потрібно рухатися для побудови громадянського суспільства і на місцевого самоврядування. Це, я вважаю, це правильний шлях.
Спасибо.
Дякую. Пан Валерій, дуже дякую. Вам успіхів. Тим паче, що ми е, найближчі три наших зустрічі будуть присвячені трьом темам. Це екологія, освіта і охорона здоров'я. Так що ми з охорони здоров'я, так як я особисто цим питанням теж не байдужий вже тривалий час, і в Ірпені є що і як ми знаємо робити, але потрібно, що і ваша практика буде.
Готово. Я готовий.
Дякую. Як я говорив, до слова запрошується Анатолій Безродін, Бориспіль, приготуватися Тарасу Бебешку, будь ласка, після. Дякую.
Ну, всі попередні виступаючі говорили в основному про цілі. Про цілі самоорганізації, про цілі побудови громадянського суспільства. Е, ну, Анатолій Король багато сказав з того, що я хотів сказати. Ну, я думаю, що е, ну,